Дорогі брати і сестри, українські християни, православні греко-католики, ціла громада всіх, хто тут зібрався. Слава Ісусу Христу! Дуже важливо всім нам пам'ятати про ті страшні події, які від нас відстоять вже на багато десятиліть. Але ще серед нас є ті, хто в серці своєму зберігають власні спогади, не почуті, не прочитані, але пережиті на власному досвіді. Проте з часом таких стає все менше і менше, але пам'ять наша не повинна зменшуватися. Страшний Holodomor, геноцид тридцятих років став можливий серед іншого тому, що було дві речі. Найперше – це торжество неправдивої, збудованої на облуді і брехні, людиноненависницької ідеології большевизму, яка закликала людей будувати своє щастя на нищенні інших, тих, кого оголошували ворогами народу, капіталістами і поміщиками, кулаками, всіх, кого вважали зайвими людьми. Це є людиноненависницька ідеологія, яка має коріння від того, кого Святе Письмо називає чоловіковбивцею від початку, від лукавого сатани і диявола. А друге торжество неправди – це те, що у сімнадцятому-двадцятих роках, на жаль, ми зазнали поразки у боротьбі за свободу і незалежність нашої держави. Бо не було так багато, як було потрібно тих, хто би став в обороні незалежної України. І тому, не маючи своєї держави, але маючи торжество тієї ненависницької ідеології, наш народ і зазнав такого страшного горя і втрат.
І тому зараз, коли ми перебуваємо у дуже подібній боротьбі, бо ті східні загарбники, які йдуть на нашу землю, абсолютно подібні до тих орд Муравйова, що рухалися на Київ у січні вісімнадцятого року. І як зараз добровольці зупиняють цю навалу на сході України, так тоді це зробили герої Крут у полі Чернігівському краю. Тоді їх було небагато. А зараз маємо щастя, що вся українська громада, як у батьківщині, так і по цілому світу, і не тільки, але безліч людей доброї волі, різних націй і країн, і в першу чергу Сполучених Штатів Америки, стали разом у боротьбі за правду проти новітнього поневолення. Ми повинні пам'ятати, якою найдорожчою ціною заплачено за нашу державність, незалежність, суверенітет, територіальну цілісність, за право молитися рідною мовою, за право говорити, співати, навчати рідною мовою, мати свою історію, культуру і традиції і передавати це новим поколінням. Ті мільйони, пам'ять яких сьогодні згадуємо, є великою жертвою. Але разом з тим я вірю і сподіваюся, що ви всі поділяєте цю думку. Вони є також нашими молитовниками, нашими заступниками перед Божим престолом, разом з усіма іншими, хто звершив найвищий подвиг любові, віддав душу свою за ближніх, за свій народ, за свою Україну. Такі події єднають нас, єднають у скорботі, у молитві, але разом з тим єднають і в надії, тому що якою б сильною не була темрява, але рано чи пізно сходить сонце. І маленька свічечка розганяє велику темряву. Ми в своїх серцях повинні тримати цю свічку пам'яті, і тоді темрява не зможе огорнути знову наш народ.
Яка би сила не стояла за цією темрявою. Нехай Господь прийме у своє небесне царство і упокоїть душі всіх замучених Голодомором, геноцидом тридцятих років, всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність України, як в давній час, так і тепер, навіть у ці дні. Нехай прийме їхню жертву як дорогоцінний скарб, як дар, покладений у фундамент нової України. Щиро дякую всім вам, хто сьогодні в цей недільний день, в свято Різдва Пресвятої Богородиці, зібрався тут, у катедрі святого Андрія Первозванного, тут, біля цього чудового пам'ятника, пам'ятного хреста жертвам Голодомору, хто подолав далекий або близький шлях, за те, що ви пам'ятаєте, за те, що ви маєте любов до тих, хто віддав своє життя. Бо все завершиться, все перейде. Любов не припиняється ніколи. Слава Ісусу Христу і слава Україні!